Привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні для вас знімемо огляд ось такого автомобіля, який заїхав до нас на майданчик. Це Volkswagen Tiguan All Space, друзі. Чисто дві тисячі двадцять першого року випуску. У вас в техпаспорті буде двадцять перший чистий рік випуску в даного автомобіля. В Highline комплектації дана автівочка в нас з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач, звичайно. От, і з оригінальним пробігом сто сімдесят сім чи сто сімдесят п'ять тисяч оригінальним пробігом має даний автомобіль. До речі, у нас цей пробіг, як завжди, є підтверджений по офіційному дилеру, що дана автівочка заїжджала там, за хор-, за кордоном заїжджала, і все вчасно та гарно по регламенту вона обслуговувалась. Так що, друзі, кому потрібна ця історія від дилера, без проблем можете набирати, писати, і ми вам її надішлемо. Отже, по автомобілю. Автомобіль пригнаний у нас з Європи, е, буквально заїхав в Україну там, не пам'ятаю, скільки там, тиждень чи два тижні часу тому ця машинка заїхала до нас в Україну. Повністю вона вся ціла, без ніяких підкрасів. От, має гарний технічний та візуальний стан даний, даний автомобіль. От, і зараз я для вас розкажу швиденько по комплектації, що в нас є, що входить в цю комплектацію. Зробимо замір, як завжди, по лакофарбовому покриттю і покажу вам сам, е, візуально там зовнішній та внутрішній стан даного автомобіля. Отже, погнали. Highline комплектація, що сюди в нас входить. Е, значить, е, оптика в нас максимально фуледовська, адаптивна, м, максимальна з функцією вирізання автомобіля з потоку. Е, далі, е, Tiguan All Space, це в нас іде довга база автомобіля, але він іде п'ятимісний. Потім парктронічки триста шістдесят градусів по кругу автомобіля. Е, диски в нас йдуть вісімнадцятого розміру. От, е, вісімнадцятого розміру на літній гумі, гума в нас двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять. Е, далі біжимо, е, по автомобілю. Безключовий комфортний вхід є, е, лише на передніх дверцятах, друзі. Е, потім маємо задня ледовська оптика, також максимальна в даного автомобіля, повний привід, електрокришка багажника в нас є. От, е, шторка є в автомобіля, електрофаркоп маємо. І ось тут в середині компресор, клей, додатковий комплект коврів є, сіточка є ще така, ну повністю весь набір, який би мав би бути в по комплекті по заводу. Ну і саме цікаве, це в нас по салончику, друзі. Того, що ось так у нас виглядає салончик. Е, значить, по салончику маємо шкіряні в нас сидіння йдуть. Шкіряні сидіння в нас, в нас йдуть на електриці з функцією пам'яті. Це в нас є. Далі. Сідаємо сам в автомобіль.
От, сто сімдесят дві тисячі по пробігу маємо. І робимо запуск. Запускається вона кнопочкою, собі запустили. Треба зробити термін по заміні оливи та інспекційний термін. Уже вийшло, треба буде зробити. Далі цифрова панелька приладів перед вами. Шкіряне в нас мультикермо йде, ось так виглядає. Далі підсвіточки Ambience тут в картах дверцят по кругу автомобіля. Е, далі повний електропакет, підігрів та складання у нас дзеркал йде. Далі, далі біжимо, що ще тут? Ага, магнітолочка у нас Discovery Pro максимальна сенсорна йде на українській мові по заводу, з функцією Android Auto та Apple CarPlay входить, з функцією навігації у нас ця магнітолка є. Бачите, тут може бути, і тут може бути навігація. Потім ми маємо ще кондиціювання, трьохзонний клімат-контроль в автомобілі. Трьохзонний клімат-контроль іде е, з функцією очищення повітря та з автономним опаленням Webasto. Тобто ви собі виставляєте на конкретний час та дату, і у вас машинка буде прогріта повністю вся тепла. Е, потім біжимо. Ось тут у нас пониз, понизу йдуть підігрів сидінь та підігрів керма, по-моєму. Ні, нема керма, лише підігрів сидінь. Кнопочка Webasto, дублювання двозонним кліматом контролем у нас іде. Далі ось тут бездротова зарядочка є, старт-стоп у нас, самопарковочка йде і камери, камера заднього виду та парктронічки триста шістдесят. Коліщатка для зміни руху режиму їзди, електроручник та автохолд. В принципі, тут все. Я пробігся, вам розказав посередині, що ми маємо в даному автомобілі. Два ключа, звичайно, та пульт на Webasto є в комплекті. Type-C зарядочки вже там йдуть на ю ес бі, Type-C-шечка. От, потім, потім ми ще маємо, ми ще позаду підсвіточка Ambience, підігрів е, заднього дивану і керування третім кліматом. Плюс додатково є ось такі прикольні столики в автомобіля, де собі в далеку дорогу дуже зручно собі поставити там ноутбук чи каву і користуватися. Так що, в принципі, по комплектації я вам все показав даного автомобіля. Е, потім, потім замір по лакофарбовому покриттю зараз робимо швиденько. Так, у нас ліва сторона сто сорок дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто сорок, сто сорок п'ять, сто сорок п'ять, сто тридцять дев'ять, сто шістдесят два, сто двадцять один, сто тридцять два, сто сорок два, права сторона у нас сто сорок два, сто п'ятдесят, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто п'ятдесят дев'ять, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість. І капот у нас сто двадцять чотири, сто сорок. І дах у нас сто тридцять один. Так що, бачите, машинка є вся ціла в оригінальному окрасі, без ніяких абсолютно моментів. Ну і сам е, візуальний стан по даному автомобілю є задовільним. По передній частині, як завжди, є дрібні сколики на бампері, на оптиці, на передньому капоті трішки дрібних сколиків. Нічого критичного немає, нічого вам робити не потрібно, але якісь дрібненькі сколики є присутні від експлуатації. Далі решту по кругу автомобіля, як на мене, є все добре. До речі, поміняні нові тормозні диски, що спереду у нас стоять, що ззаду. По тормозних дисках, бачите, зроблені. І позаду, що ми маємо? Позаду, по задньому бампері, де зона погрузка. І задній бампер гарний. Акуратненько, значить, все було. Зараз подивимося ще в багажнику. От і права сторона. Ось так виглядає. Тобто, я не бачу ніяких там ні вмятин, ні протертостей якихось, ні подряпин, що вам треба щось би було б робити. Кузов, я ж кажу, ще раз, в задовільному точно стані. І по салончику в нас задній, заднє багажне відділення, трішки тут пластик десь щось грузили, підтертий. Так, решту по кругу автомобіля абсолютно є все добре. Так, тут нормально. Пластик, кришечка пластика теж чуть-чуть підтерта, бачите, по багажничку. От. Далі маємо, можливо, що тут трішки, бачите, по салону тут все добре. На сто сімдесят дві тисячі абсолютно все в адекваті. Звичайно, що є і кращі, є і хужі варіанти, але якщо брати в середньому, то зовсім є непогано. І по сидіннях підлокітник, КППшка, кермо, карта водія у нас, проєм. Ось так. Далі. З цієї сторони зараз ще глянемо. Карта пасажира. До речі, сидіння електро з двох сторін у нас іде. І пасажира, і водія. Трошки шкіра вже деформацію має. Бачите, така вона якась, я не знаю, ну видно, що трішки поїздила машинка, але зато, друзі, сидіння в оригіналі, ніхто сюди не лазив ні до сидінь, ні до керма, ні до чого абсолютно. От яка машинка приїхала, які, як проявила себе шкіра після ста сімдесяти двох тисяч під експлуатації, так вона зараз наразі і є. І тут, бачите, заднє теж, тут менше десь, бачите, тут трошки більше, але менше з тим. В общем, друзі, ось такий тігуанчик у нас є для вас.
Так що, хто би шукав би для себе Allspace е, класного року, двадцять першого, на класній комплектації, будь ласка, можете заїжджати до нас на майданчик Рівне Миколаївська два е, на тест-драйв, покататись, подивитися машинку. З нашої сторони дамо максимум інформації, тобто де ми купували цю автівку, в якому стані, історію від офіційного дилера, любі перевірки, діагностики. Можемо поїхати з вами на сервіс, щоб ви дійсно розуміли, що автівка є хороша і вартує вашої уваги. І не забувайте, що у нас є опція доставки автомобіля у ваше місто без проблем, також можемо вам її доставити під двері. Вдома, вдома в себе подивитись, покатайтесь і придбайте для себе реально перевірений, свіжопригнаний автомобіль з Європи. Так що, друзі, всім вам гарного дня. Будемо з вами на зв'язочку. Якщо що, набираємо. Пока-пока.